Про груди, секс, навіть епіляцію. Ну да, так і виходить. Те, що ти шукала в гуглі опівночі, ні. Сором не лікує. Я думаю, що це буде найнеочікуваніше відео про твоє тіло.
Чи шкідливо робити лазерну епіляцію грудей?
О, з кожним днем я чую це питання все частіше і частіше. Дивись, лазерна епіляція грудей – це... Ні, давай так. Лазерна епіляція грудей – це в першу чергу епіляція шкіри над молочною залозою. Адже шкіра – це найбільший орган в тілі людини. Так от, пам'ятайте про те, що ми говоримо за вплив лазеру на шкіру. Лазер не доходить до тканини молочної залози, він не шкодить її. Проте дуже вас попрошу, пам'ятайте про те, що вам треба обирати тільки сертифіковану клініку, тільки сертифіковані апарати. Дивіться на відгуки, читайте їх в інтернеті і піклуйтесь про ваше здоров'я.
А чи пов'язані якось груди і токсичні стосунки?
По факту токсичні стосунки з грудьми абсолютно ніяк. Але коли стосунки дійсно вимотують жінку, то в неї скачуть гормони. Коли скачуть гормони, груди можуть набрякати сильніше, наливатись, боліти, що може призводити до утворення кістозних утворень, кіст в грудях, і це створює додаткові дискомфорти. Інколи краще змінити не бюстгальтер, а стосунки.
Чи є зв'язок між оргазмом і грудьми?
Звичайно, зв'язок є ще й який. Коли ми займаємося сексом, виділяється гормон окситоцин, а це гормон щастя. Він покращує кровообіг у всьому тілі і, звичайно ж, у молочних залозах. Так, це не панацея від всіх захворювань грудей, але приємний бонус.
А якщо у мене є кіста, я можу займатися фізичними вправами?
І можна робити, і потрібно робити. Адже регулярні заняття спортом дуже позитивно, дуже круто впливають на гормональний фон жінки, на гормональне здоров'я. А хороший гормональний фон – це просто чудова справа для молочних залоз. Тому регулярно займайтесь, навіть якщо кісти в грудях є, це жодним чином не протипоказ.
А коли дорослий мужик смокче сосок, це нормально?
Ну що ж, якщо тобі заходить, то окей. Але треба пам'ятати, що грубе або надмірне смоктання може призвести до травматизації чи навіть інфікування. Розкажу приклад з своєї практики, якщо щось не з особистої, а з лікарської. Так от, пацієнтка звернулася з тим, що в неї після смоктання соску з'явилось печіння в ньому. Її чоловік зробив це десь в кемпінгу, і відбулося все без збереження якихось там гігієнічних норм. Звичайно, перше, про що подумали, то це інфікування соску. Зробили всі необхідні аналізи, цитологічні дослідження. І в подальшому, після пройденого Невеликого лікування зрозуміли, що це рак Педжета, рак соска. Звичайно, що це не відбулось через смоктання соска, проте це стало каталізатором для того, щоб ця жінка прийшла на огляд, перевірилась і на даний момент вона жива, здорова, пройшла всі необхідні лікування і живе своє щасливе життя. Отож, пам'ятай, ніжність – наше все.
Чи можна отримати оргазм лише через стимуляцію сосків?
Для деяких жінок це дійсно цілком реально. Проте для когось це кнопка старту, а для когось це взагалі нічого не відчуває.
Чи нормально, якщо груди підтікають під час сексу?
Ну дивись, якщо ти нещодавно народила, то це може бути нормою. Проте, якщо народження нещодавно не було, грудьми ти не годуєш, а груди під час сексу прям таки капають, то це по-любому якийсь гормональний збій. Одразу до лікаря, не затягуй і звернись чим швидше.
Норм чи стрьом біль і грубість для грудей під час сексу?
Якщо після сексу ти бачиш почервоніння, сліди від рук чи синці, це не ок, це погано, це не добре. Адже постійна травматизація може призвести до дуже небажаних наслідків. З цим треба бути обережно, думати і робити все з головою, а не тільки з бажанням.
Чи можу я качнути груди масажем або стимуляціями?
Накачати ні, тому що груди – це не м'яз. Звичайно, що заняття спортом, фітнесом, аеробікою регулярні покращують стан шкіри, стан кровообігу, але не очікуй, що буде плюс один розмір до бюсту, якщо ти будеш регулярно займатися в спортзалі.
Якщо в людини великі груди, ризик раку у неї більший?
Ось тут точно ні. Розмір молочної залози жодним чином не пов'язаний з ризиком розвитку раку грудей. Великий розмір бюсту єдине, в чому, скажімо так, створює нам якісь перешкоди, так це в діагностиці. Адже чим більший розмір бюсту, тим, можливо, важче діагностувати те чи інше утворення в грудях. Проте розмір не залежить від можливого виникнення раку грудей.
От якщо я спатиму на животі, груди сплющаться?
Ні, однозначно ні, не сплющаться. Бо якщо слідувати цій логіці, то спати на спині теж не корисно. Можливо, вони розрівняються якось, або ще щось там, або розтягнуться. Груди з часом дійсно можуть змінювати форму, але спите ви на боку чи на животі, на це жодним чином не впливає.
Чи можна під час сексу знайти новоутворення в грудях?
Круте питання. Насправді можна, але секс тут ні до чого. Справа в тому, що під час ласк партнер може знайти якесь ущільнення в грудях, яке може виявитися як доброякісною пухлиною, так, на жаль, і злоякісною. І це може допомогти в більш швидшій діагностиці, що призведе до лікування. Якщо воно буде прямо на ранніх стадіях, то воно буде набагато якісніше. До речі, це може стосуватися не тільки жінок, а й чоловіків також.
Чи можна видавити щось із сосків, якщо сильно натиснути?
Перше питання – навіщо? Навіщо щось тиснути? Навіщо щось видавлювати? І не треба цього робити. Один професор казав нам таку фразу: якщо сильно надавити, то із голови виділення піти теж можуть. І я дуже часто кажу її своїм пацієнткам. Соски – це не предмет гри або предмет того, що треба щось видавлювати. Якщо у жінки йдуть виділення, вона їх помітила на білизні чи в душі під час прийому душу, так, то обов'язково треба звернутися до лікаря. Особливу увагу треба звертати на виділення темного кольору або кров'янистого кольору. Проте видавлювати самостійно, тим паче з якимось натиском чи силою, ні в якому разі не потрібно.
Чи можуть м'язи під грудьми імітувати біль у грудях?
Дійсно можуть, і так часто буває. Дивись, дуже часто до мене приходять пацієнти і кажуть, що в них болить в певному, в конкретному місці, або вони описують мені локалізацію цього болю. Пече, стріляє, віддає в сосок, під руку, під лопатку. Тобто жінка конкретно вказує мені локалізацію і коли воно починається, коли завершується. Як правило, це неврологічний стан. Як правило, це болить не грудь. Адже ми обстежуємо її повністю, дивимося і на ультразвуковій діагностиці, і на мамографії. Всі ці інструментальні методи дослідження не показують жодних патологічних змін в грудях. А жінка скаржиться на біль. Робимо висновок, що це дійсно може спричинене бути неврологічною симптоматикою.
Чи може грудне молоко з'явитися у невагітної жінки?
Насправді може з'явитись, і явище це називається галакторея. Галакторея – це, як правило, порушення гормонального фону, яке призводить до того, що у жінки з сосків виділяється якась така біла, біла субстанція, біле тягуче інколи, типу молозиво. Треба слідкувати за тим, щоб воно не переходило в якийсь, скажімо так, патологічний колір чи запах.
Це може вказувати на порушення пролактину або навіть аденому гіпофіза. Це доброякісна пухлина в головному мозку. Однозначно, якщо ти бачиш такі симптоми, не чекай, до лікаря і перевіряйтесь.
Чи правда, що можна жити з пухлиною грудей і не знати про неї?
Це абсолютно правда. Це правда, тому що навіть злоякісні пухлини деякі можуть дуже повільно розвиватися. Це все визначається за допомогою, далі, коли ми вже діагностуємо пухлину, за допомогою індексу проліферації клітин, тобто наскільки швидко вона розвивається, це показник імуногістохімії, але є пухлини, які ростуть дуже повільно. І жінка може жити не один рік, не знаючи навіть, що в неї є онкологічна пухлина в молочних залозах. Саме тому ми і рекомендуємо обстежуватись регулярно. Хоча б раз на рік ультразвук і раз на рік або раз на 2 роки мамографія. Пам'ятай про це.
Пірсинг у соску – це безпечно?
Ну що ж, питання на межі. Якщо ви вже прийняли рішення, то, звичайно, можна, але це не про безпеку. Звичайно, що треба обрати правильне місце. Це мають бути виключно висококваліфіковані спеціалісти. Це не має бути пірсинг в підвалі за знижкою мінус 50%. Тому що є ризик інфікування, є ризик рубцювання, є в подальшому однозначно ризик порушення лактації. Тому всі ці моменти треба зважено зрозуміти. І якщо ти все-таки прийняла це рішення, ну то окей, не забувай перевірятися.